Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Надія Савченко написала, що вирішила змінити сухе голодування на голодування на воді. Нагадаємо, льотчиця почала сухе голодування четвертого березня. Таке рішення вона прийняла після того, як суд не дав їй виступити з останнім словом і переніс засідання на дев'яте березня. Тоді Савченко заявила, що продовжуватиме сухе голодування до повернення в Україну живою або мертвою. Надія Савченко підкреслила, суд почув мої вимоги і взяв на винесення вироку тиждень, і це ще одна наша перемога. Також в листі йдеться про те, що рішення перейти на воду і дитячі суміші Надія прийняла після того, як отримала лист від президента України Петра Порошенка, який пообіцяв зробити все можливе, щоб обміняти полонянку. До того ж, в своєму зверненні до українців Савченко написала, що припиняє сухе голодування заради всіх, хто переживає за неї. Більшість світових лідерів вже закликали Росію негайно звільнити українку. Президент України Петро Порошенко назвав ключовим здобутком п'ятого засідання Стратегічної ради високого рівня між Україною та Турецькою Республікою рішення про поглиблення стратегічного союзництва між Україною і Туреччиною, зокрема співробітництво у сфері безпеки і оборони. За словами президента України, глави держав ще раз підтвердили, що стратегічне партнерство – це не гасла, а конкретні практичні проекти. В свою чергу президент Туреччини наголосив на тому, що відносини між Туреччиною та Україною перебувають на найвищому рівні і є надзвичайно важливими з точки зору безпеки в Чорноморському регіоні. Реджеп Ердоган зазначив, що Туреччина завжди підтримувала і підтримуватиме територіальну цілісність та суверенітет України і ніколи не визнавала нелегальну анексію Криму і не збирається цього робити. Петро Порошенко заявляє, що Україна та Туреччина співпрацюватимуть в рамках міжнародних організацій задля деокупації Автономної Республіки Крим та повернення українського суверенітету на півострів. Серед питань, які обговорювали лідери двох країн, порушення прав людини та утиски як представників кримських татар, так і українських патріотів, представників інших народів. Президент Туреччини особливо наголосив на важливості забезпечення прав кримськотатарського народу в окупованому Криму, спільності позицій Туреччини та України в цьому питанні та готовності його країни збільшити активність в цьому напрямку. Порошенко зазначив, що сторони скоординували спільні дії на міжнародній арені щодо захисту прав кримських татар, мирного врегулювання ситуації на Донбасі та спільних кроків для деокупації півострова.
Ми з паном президентом висловилися за спільні кроки, які будуть спрямовані на деокупацію Криму. І для цього плануємо поєднати зусилля в рамках міжнародних організацій, а також на основі нових міжнародних форматів, включаючи формат Женева плюс за участю гарантів Будапештського меморандуму, Туреччини і України.
Продовжуємо випуск. Конфлікт між забудовниками житлового комплексу Одеси та інвесторами. Люди вклали гроші в майбутні квартири, а згодом забудовник змінився. Державною архітектурно-будівельною інспекцією нові забудовники були визнані незаконними. Проте це не завадило їм зібрати на засідання інвесторів, аби провести голосування та узаконити себе. Чим закінчилося засідання забудовників та інвесторів, знає наша знімальна група.
Компанія «Адеком» протягом більш ніж півроку займається будівництвом багатоповерхового житлового комплексу. Інвестори заплатили гроші зовсім іншим людям і не бажають бачити цих людей у якості забудовників. Проте позбавитись від них так і не змогли. Інвесторам могло б бути і все одно, хто добудує нарешті багатоповерхівку. Проте вони вважають, що платити за квартири доведеться тепер і новим хазяям комплексу.
Только я перезаключу договор с Адекомом, как мне скажут: а вы мне деньги давали? Вы же вносили в Прогресс-строй, а не Адеком. И
И чем это чревато? Вы можете лишиться квартиры вообще?
я могу лишиться квартиры, конечно. Они еще, они еще угрожают, что э, если вы не, не вступите, не придете, не зарегистрируетесь, вам каждый день пойдут штрафные санкции.
Любой из нас. Да.
Какие штрафные санкции?
Санкции, да.
Если я восемь лет, как, девять лет, как я внесла деньги, девять,
Інвестори впевнені, що за махінаціями стоїть колишній забудовник, у якого, власне, люди й придбали квартири. Зараз він відрікся від будівництва та зник, а новий забудовник «Адеком» грає вже за власними правилами.
Это не строительная организация. Это прокладка к тому, чтобы у нас собирать деньги. И они очень круто взялись, очень круто. По, значит, пришла инвестор, которая с ними пообщалась. Они сказали семнадцать тысяч долларов за одну пятьдесят пять метров квартиру.
доплатить.
Доплата.
Представники нового забудовника запросили інвесторів на зібрання, у ході якого бажали запевнити власників квартир проголосувати за них як за законних забудовників. Проте спочатку журналістів відмовились впускати до зали, що було прямим порушенням законодавства України.
Что вы боитесь телевидения, а? Почему вы, почему вы боитесь телевидения? Объясните. Почему вы боитесь? Почему? Ну не получится красиво. Неважно, почему вы не пропускаете телевидение?
Незадоволені інвестори півгодини не заходили до зали, намагаючись проштовхнути туди телебачення. Потім охоронці оголосили про замінування приміщення та попрохали людей вийти на двір. Люди вийшли з приміщення, проте нікуди не розійшлися. Врешті-решт правоохоронці перевірили будівлю, вибухівки знайдено не було. І ось момент настав. Разом з інвесторами до зали впустили і журналістів.
Забудовники в результаті оголосили про відміну голосування та його перенесення на наступний тиждень.
В связи с тем, что часть людей э, не, не, не возвращается или сказали, что они не, не смогут э, вернуться. Вот поэтому э, все уточняющие моменты мы э, вам оповестим э, по средствам э, интернета, э, СМС и э, через телефоны наши сотрудники вам э, сообщат.
Нові представники забудовника запевняють, що будівництво буде проходити цілком законно та вигідно для інвесторів. Ті, в свою чергу, не вірять та мають намір приходити стільки, скільки потрібно, але вибити для себе нормальні умови та не дозволити ввести себе в оману. Валентин Блях, Анастасія Доманська, Факти.
Знести старі пам'ятники та перейменувати вулиці в рамках декомунізації. На одеських громадських слуханнях пролунало чимало пропозицій. Як на них відреагувала територіальна громада та які вулиці будуть в підсумку перейменовані, дивіться в наступному сюжеті.
На громадських слуханнях в залі міської ради зібралося багато народу. Серед них представники громадських організацій, чиновники, а також жителі тих вулиць, які, можливо, перейменують. Вони брали активну участь у дискусії. Багато хто пропонував свої варіанти для списку нових назв.
Вулиця Щорса на вулицю Святослава Ріхтера. Вулиця Чапаєва на вулицю Братів Мезенцевих. Ленінградське шосе на Київське шосе. Парк Ленінського комсомолу на Савицький парк.
Наприклад, надійшла пропозиція перейменувати вулицю Піонерську.
Ничего общего с пионерами не имеет, потому что каждый человек при родах он может быть пионер, в космос он полетел пионер и так далее. Мы все грамотные люди. Значит, я бы хотела сделать предложение. Если не пионерская, пусть это будет академическая, потому что даже королева в Англии знает, что это пионерская, ну пусть будет академическая, это будет приятно.
В ході слухань територіальна громада таку пропозицію підтримала. Проголосувало шістдесят два учасника обговорення з ста тридцяти семи присутніх. Цей проект вирішено винести на обговорення топонімічної комісії. Тим часом представники громадського корпусу «Азов» запропонували називати вулиці іменами лідерів Української народної армії.
Быстро прочел и все.
Следующая улица Затонская, Суворовский район. Переименовать э, предлагаем в улицу Всеволода Змиенко. Это генерал хорунжий армии Украинской Народной Республики. Также человек, имевший отношение к становлению украинской независимости в тысяча девятьсот восемнадцатом году. Парк Ленинского комсомола. Э, Переименовать в парк имени Данила Крыжановского.
Такі пропозиції представників Азова викликали обурення багатьох учасників слухань, тому їх навіть не стали ставити на голосування. Втім, пообіцяли обговорити ці питання на засіданні топонімічної комісії. Окрім того, в Одесі демонтують пам'ятник Михайлу Томасу, російському революціонеру та комуністу.
Памятник Томасу на Итальянском бульваре, недалеко от железнодорожного вокзала. Памятник монументального искусства, истории Одессы. Томас, уроженец Одессы, активный участник событий девятьсот пятого года.
Також демонтують пам'ятник Володимиру Леніну в парку Ленінського комсомолу. Вулицю Жовтневої революції перейменують на вулицю Юхима Геллера, одеського спортсмена, вулицю Комінтерну на вулицю Петра Лещенка, а Колгоспну – Тимченко. Вулицю Щорса перейменують на вулицю Святослава Ріхтера, відомого піаніста. Погоджений перелік винесуть на майбутню сесію міської ради. Євгенія Швіц, Роман Прийомихов. Факти.
Залізничники полегшать життя молодим мамам. Зовсім скоро у приміщенні вокзалів Одеської залізниці з'являться пеленальні столики. Спеціалізовані меблі будуть встановлені в кімнатах відпочинку та платних туалетах станцій. На окремих вокзалах така послуга буде надаватися в кімнаті матері та дитини. Наразі ця послуга вже надається на вокзалах станцій Кіровоград, Котовськ та Первомайськ на Бузі. Реконструйований в Одесі слов'янський човен Ганна Ярославна цього року візьме участь в міжнародному фестивалі старовинних парусних суден в Бресті. Екіпаж човна планує завітати у рамках фестивалю до п'яти європейських країн та гідно представити Україну та Одесу за кордоном, знайомлячи європейців з українською історією та культурою. Що являє собою фестиваль вітрильних суден у Бресті, дивіться в сюжеті.
Фестиваль исторических парусных судов, который пройдет в июле этого года. Проходит он раз в четыре года. И так, чтобы было понятно, вот мне ребята подсказывали, что это уровень олимпиады в мире для исторического мореплавания, чтобы было понятно. То есть туда съезжаются э, любители э, и создатели всевозможных исторических парусников со всего мира.
Головні учасники фестивалю у Бресті – старовинні кораблі, їх творці, реставратори та екіпажі, а також судномоделісти, музиканти і художники-мариністи. Під час фестивалю прибережні міста перетворюються на одну велику виставку, де проходять спектаклі, тематичні дискусії, карнавали та грандіозні феєрверки. На святі буде встановлено й український павільйон, організовані екскурсії на борт човна Ганна Ярославна, частування гостей національними стравами української кухні.
Для нас это как олимпиада для спортсменов. То есть каждые четыре года мы что-то делаем, что-то пытаемся улучшить и показываем себя. И мы на фестивале в Бресте довольно известны.
И нас там уже знают.
дві тисячі дванадцятого року в Одесі групою ентузіастів-любителів була проведена історична реконструкція слов'янського човна одинадцятого століття «Ганна Ярославна». Того ж року судно вперше було представлено на фестивалі у Європі.
Мы все это нашли, поехали, и мы таки презентовали страну, презентовали Одессу. Немножко на нервах это все было, особенно в начале. Вот. Но представили мы как раз достойно, и все у нас было, и культурная программа, и лодка имела успех, она достаточно сочная, яркая.
Цього року команда Ганни Ярославни представить Україну та Одесу на міжнародній арені та підтвердить свої тісні зв'язки з Європою, розповість про морську історію слов'ян, сучасне життя в Україні, про історію та культуру. У рамках експедиції човна з Бресту до Одеси екіпаж планує завітати до Франції, Німеччини, Нідерландів, Австрії, Словенії, Румунії та Болгарії. Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.
В рамках ініціативи обміну солістами в Одеському національному театрі опери та балету танцюватиме прем'єр Львівської національної опери Олексій Потьомкін. Він виконає партію Альберта в балеті Адольфа Адана «Жизель» дванадцятого березня. Наші журналісти познайомилися з гостем.
Олексій приїхав до Одеси тільки дев'ятого березня. Йому двадцять сім років, в його доробку понад двадцять партій. Провідну чоловічу партію у балеті «Жизель» графа Альберта він станцював вже десять разів.
Але тільки в своєму театрі. У нас інша редакція Долгушина, Долгушина, Нікіти. І вона відрізняється від е, нинішньої, яка тут. Е, В цьому є деякі складнощі. Але нічого, ми працюємо і все буде добре.
Подолати складності Олексію допомагає прима Одеської опери Еліна Походних, яка буде партнеркою танцівника дванадцятого березня, виконуватиме головну жіночу партію Жизелі.
Поскольку это спектакль очень наполнен драматическим смыслом, игрой, нужно, чтобы этот порядок уже улегся до автоматизма, чтобы можно было выйти на сцену и действительно прожить этот спектакль. У нас немного времени, всего три репетиции, вчера была первая. И, конечно, у нас немножко разные нюансы, поскольку немного разные редакции идут в нашем театре и во Львовской национальной опере. Но мы друг к другу привыкаем, мы находим общий язык очень легко.
Дуже мало часу, але три дні для професіоналів це дуже, думаю, вистачить. У мене дуже гарна балерина, партнерка. Дуже приємно з нею працювати, бути поруч, вона мені дуже допомагає.
Ідея обміну провідними солістами серед театрів України виникла давно і нині поволі втілюється.
Если вы помните, у нас уже два раза выступала солистка Национальной оперы Украины Анжелина Швачка. После того, как мы пригласили Алешу Потемкина станцевать у нас, теперь дирекция Национального театра э, Львова пригласит нашу балерину Станцевать у них. Обычно, если вы знаете, то балерина обычно приезжает со своим партнером, а танцовщик приезжает со своей балериной партнершей. Вот. И Алеша танцует эту партию со своей партнершей Коршуновой Женей во Львове. Вот. Элина танцует эту партию у нас с нашими ведущими танцовщиками. Это либо Дима Шарай, либо Стас Скрынник. Ну вот, и поскольку вот мы заинтригованы, насколько их тандем у нас на сцене будет рожден.
А тандем має народитися завдяки наполегливій роботі двох танцівників – Олексія і Еліни. Результат побачимо на сцені Одеського оперного в балеті «Жизель» дванадцятого березня о вісімнадцятій тридцять. Наталя Браславська, Віктор Доманський. Факти.
Далі дивіться нашу нову рубрику «Спецкоментар». восьмого лютого колективу школи вищої спортивної майстерності «Олімпієць» представили нового керівника Євгенія Рудого. Таке призначення сколихнуло громадськість і спортсменів, адже новий директор не має спортивної освіти і ніколи не працював в цій сфері. За словами Євгенія Рудого, він призначений на цю посаду за рішенням обласної ради. З цього приводу на мітинг під стіни облдержадміністрації вийшли десятки незадоволених спортсменів. Люди вимагали від облради публічності при виборі нового директора ес ка «Олімпієць». В свою чергу голова облради пояснив ситуацію, що склалася. Отже, наша рубрика «Спецкоментар» з Анатолієм Урбанським.
Вообще со спортсменами, которые сегодня пытались к вам пройти. Вот э, с чем связан этот резонанс, на вашем, по вашему мнению?
А, к сожалению, я встречался только с одним из представителей до этого, это с Юрием Белоногом, и несколько раз высказывал свою позицию, чтобы он ее а, донес до а, тренерского состава олимпийца. Но м, сегодня должна была быть запланирована рабочая группа, а, встреча с рабочей группой а, олимпийца, где я должен был четко высказать свое видение а, судьбы, а, дальнейшей судьбы этого спортивного комплекса. Вкратце могу сказать, что а, позиция областного совета – это развитие спорта и а, развитие олимпийца дальше согласно его а, предназначению. Других видений по поводу этого здания, по поводу этого комплекса нету. И эту позицию более в расширенной форме я хотел донести до а, рабочей группы. Но мне показалось, что а, Люди, которые сегодня зашли ко мне, они не назвались, к сожалению, рабочей группы. Они сейчас, надеюсь, создадут эту рабочую группу, и в любой удобный для них, э, любое удобное для них время мы обязательно встретимся. И я думаю, что мы найдем з- правильное решение, так как, э, по сути дела, наши позиции совпадают. Мы хотим развития спорта в Одессе и Одесской области.
То есть говорить о том, что на тех землях могут быть построено и изменено назначение, сегодня это, ну, это бессмысленно.
Ни в коем случае, ни в коем случае. Потому что есть э, разные провокационные, не побоюсь этого слова, слухи о том, что там собираются строить какие-то, э, ну, скажем так, м, использовать данную территорию не по целевому назначению. Нет. Таких намерений у областного совета вообще нету.
И последний момент, вот э, коллектив не очень доволен новым директором. Вот говорят, что человек не из спортивной среды, и что он будет как бы в- делать на спортивной должности, непонятно. Вот вы могли бы прокомментировать по поводу назначения нового руковод- руководителя?
Я не понимаю, откуда берутся эти слухи, что он не из спортивной среды. Если чемпион Украины по регби является человеком не из спортивной среды, то тогда скажите, кто из спортивной среды. Поэтому я не знаю, как это комментировать. Это я тоже бы хотел бы а, обсудить с рабочей группой. Мне кажется, что а, с коллективом олимпийца кто-то играет злую шутку и будоражит их общественное мнение. Поэтому мне бы хотелось встретиться именно с рабочей группой, а не превращать данную встречу в митинг. Мое предложение в очередной раз уже не только Белоногу, а уже и э, тренерскому составу, который пришел сегодня ко мне, было создать именно рабочую группу и начать двигаться в сторону э, спортивного будущего Одесской области и города Одессы.
Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. В мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. Всього вам доброго.